Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на рунах на тему «Яке диво ви не помічаєте у своєму житті?» Знаєте, коли ми були в дитинстві, ми завжди бачили, наше життя було сповнене якимись дивами, чимось, якимись чарами, і це було дуже буденно для нас. Знаєте, світ же не змінився, дива є поряд з нами і зараз, але ми їх не бачимо. Зараз подумайте про себе, так? Давайте я зроблю 6 варіантів. Ви загадуєте себе, а руни вам покажуть те диво, яке ви не помічаєте у своєму житті, але яке поряд з вами знаходиться, або, можливо, у вас. Я вам дам пару секунд, щоб ви обрали. Обрали? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Все, я починаю. Ви не помічаєте того, що насправді ви дуже красива людина. Скільки б вам років не було, якби ви до себе не відносилися, але ви не помічаєте дива у самій чи у самому собі. Так. Якщо ви чоловік, то ви дуже привабливий насправді чоловік, ви дуже красива людина. Якщо ви жінка, то ви дуже... У вас ваша енергетика, вона дуже красива. Єдине, що вам потрібно спрямувати на себе, щоб цю красу проявити. Можливо, якісь фізичні вправи робити, або якось більше посміхатися. Але диво в тому, що ви дуже красива людина. Ваша краса, вона якась, вона насправді, вона здатна наповнити світ якоюсь магією. Ви красива людина. Це те диво, яке ви собі не помічаєте. Другий варіант. Ви не помічаєте коло себе. Ваше диво в те, що ви не помічаєте людей, які здатні дарувати вам радість. І диво у тому, що ці люди, яких ви не бачите, не помічаєте, можуть наповнити вас такою радістю. А що це за люди? Такою радістю. Диво шукайте у людях. Поряд з вами знаходяться люди, можливо, малознайомі, Але вони якісь такі наповнені. І знаєте, можливо, вони вам нічого не дають, ну, ніякої користі наче не приносять. Ну, то не ваші співробітники, то не ваші колеги, то не люди з вашої сім'ї, а просто десь якийсь сусід, з яким ви два слова перекинулися, але якось так радісно стало. Але то є диво для вашого життя, тому що насправді радість, і ця радість, вона наповнює ще вас енергією. Це дуже велику силу вона має. Це диво ви не помічаєте. Третій варіант. Ви не помічаєте, ви не здатні помічати дива у своєму просторі, тому що у вас закрите серце. Вам потрібно розкрити ваше серце і світити, як сонечко. Оце диво ви не помічаєте. Ви себе як не любите чи щось таке. Ваше диво знаходиться у вашому серцевому центрі. Там є любов. Та любов здатна, знаєте, як обігріти, осяяти весь світ. От як сонце сходить, отака і ви людина. А ви цього не помічаєте. Четвертий варіант. Ой, ви насправді не помічаєте того, що ви здатні подорожувати у вісні і здатні, ви схильні до ментальних подорожей. Астральні, оці, навіть не астральні, ну, ви можете подорожувати у вісні. Ви подорожуєте світами у вісні, ви цього не помічаєте. Оце і є диво у вашому житті. Ви у вісні якби буваєте в інших реальностях. Так. І у вісні ви можете брати дуже багато інформації, яка вам згодиться у вашому реальному матеріальному світі, реальному матеріальному просторі, щоб закрутилася енергія. Ви у вісні отримуєте, через оці подорожі у вісні, ви отримуєте енергію. І вона вам дуже потрібна. Ви цього не помічаєте. Добре, п'ятий варіант. Ну, ви взагалі не можете помічати тих див, які є навколо вас або у вас, тому що ви не прислухаєтесь до своєї інтуїції. Коли ви прислухаєтесь до своєї інтуїції, А коли у вас є якісь програми, можливо, негативні, ну, тут давайте, добре, я не буду говорити про негативні програми. А, є, блін, хотіла сказати, що не буду говорити, а доведеться говорити. Ви не бачите диво в своєму житті, тому що на вас стоїть якась програма. Це не родова, ну, може, ні, не відчуваю родової програми. Я відчуваю, що вона якась свіжа. Вас хтось зурочив, або ви когось зурочили, ой, точніше, або ви самі себе зурочили, або вас хтось зурочив, або вас хтось прокляв, або ви самі собі поставили програму таку негативну, ну там сказали собі, ой, нічого я не можу в этой жизни. Все. Я безталанна. Ну, так собі поставили цю програму. Вам потрібно її зняти, тому бо ви і див тоді в своєму житті не бачите. Знімайте цю програму і вмикайте свою інтуїцію. Добре, шостий варіант. І якщо ви поряд із партнером, якщо у вас є або кохана людина, то це кохана людина, це і є диво. Оце ваше кохання між вами, ці ваші стосунки, це і є диво. А ви, можливо, якось це сприймаєте дуже буденно, але ні. То є найбільше диво, якого ви не помічаєте. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію. Я закриваю це ворожіння. Всім дякую за увагу, все бережіть себе.